Ось, бачите, не дотрималися, не дочекалися і надрізали моє прекрасне блюдо. Це блюдо називається цвітна капуста, запечена в духовці. І вона дуже швидко готується і практично дуже-дуже смачна. От, новорічний стіл наш. Я вам пропоную і я вам покажу зараз, як я її буду готувати. От. І практично вже убрана новорічна ялиночка, красуня ось така наша. Друзі, сьогодні я вас ознайомлю з приготуванням прекрасного рецепту цвітної капусти в духовці. І зараз я вам покажу, як я це буду робити. Для початку я капусту промию. Бачите, на ній є ззаді ще листочки. Далі я капусточку розберу на черенки. Ось так я відріжу край. Листочки я говорила, що я буду використовувати. Любі мої, ми знаємо, що капуста взагалі будь-яка капуста. І савойська, і пекінська, і цвітна, і звичайна наша, і синя, і білоголова. Вся капуста, вона корисна, да? Тому що вона має дуже багато корисних вітамінів, які потрібні для нашого тіла. Так, я ось так буду розрізати на оці, відділяти просто, да, черенки. Цю грубу частинку я не буду використовувати. Оце все піде нас на наш рецепт. Дивіться, вона така гарна. Так. Я буду її розрізати на двоє, тому що кусочки великі. Ну, цей хай буде. Ось так. І ще ось так. Так. Так, я бачу, що просто лишнє не нарізати, тому що в мене один рецепт цього качанчика получиться. Ну, на сьогодні я вам покажу цей рецепт. Ось так. Так. Капусточку я погрузила у кастрюльку, заливаю кип'яченою водичкою. Ось так доверху.
Капусточку я положила в кастрюлю, залила кипяченою водичкою, 3 хвилиночки, ось вона вже закипіла. 3 хвилиночки нехай покипить на середньому вогні. Капуста 3 хвилиночки відварилася, зараз її відціжу і нехай вона трішки прохолоне. Поки капусточка наша холоне, я говорила вам про листочки, я зараз їх також <clears throat> обріжу. Я буду їх використовувати. Так. Решту я викидаю, це нам не потрібно. Так. Череночки я ось тут, де товсте місце, я буду відбивати. Даже відіб'ю з двох сторін. Так як ми відбиваємо на голубці. Так, оцю товсту частинку. Ця частинка, яка не товста, залишається так. Бачите, і в нас взагалі мало відходів, да, від качана капусти. І ми можемо зробити з капусти багато рецептів. З неї і супи, з неї можна відварити і пельмені готувати. Да. Так само, як пельмені, додаючи спеції, і виходить прекрасні пельмені. І також запіканочка, <laughs> і навіть і як сьогодні, ось я теж буду показувати вам готувати. Це тушена капусточка у духовці, прекрасна, навіть я буду це показувати як новорічне блюдо. Хоч і проста, вроді би, да, але вважайте, що взагалі рецепти із зелені, з овочів – це прекрасна їжа для нас, хто піклується про себе. А зараз я зроблю лєзон. Для цього я в таку посудинку від мікроволнової печі розбиваю 2 яєчка. Також я добавлю трішечки солі. Десь одну щіпочку, ось так. Також я додам 3 столові ложки майонезу. Одна, дві, три.
Все це я вилочкою ось так розмішаю. До однорідної маси. Да, майонез <clears throat> додавати бажано домашній, але на даний час мене просто я його не зробила. Це буде кращим варіантом. Якщо будете готувати, то, будь ласка. От. Але хороший майонез є, такий як домашній майонез. Взагалі, да, продається, теж він непоганий. Ось така маса в нас вийшла. Іншу мисочку я всиплю, додам, бачите, вже на віси поставила 70 грамів сухарів. У мене тут пачечка 200 грамів, але я зважу 70. Так. Получилось трішечки більше. Нам більше не потрібно. Я назад пачечку ось так заберу. Так. Одну чайну ложечку паприки. Хоче виходить ось так. Одну чайну ложечку сушеного чеснику. У мене ось тут якраз буде. Також на дрібну терку я натру 70 грамів твердого сиру. Можна будь-який сир використовувати. Сир я додала до сухої маси, перемішаю і підемо далі. Сюди я ще додам ось так десь 1/3 чайну ложечку перцю. І знову все перемішаю. Такі в нас вийшли дві чудові добавочки до капусти. Капусточка наша прохолола. Я її беру ось так вилочкою, вмокаю в рідку суміш.
Тоді почекаю, поки вона стіче, і вмокаю її у суміш з сухарями. Ось так. Звичайно, я буду робити це рукою, руки в мене чисті. Знаєте, так, щоб добре вона вмочилася із усіх сторін. І викладаю на форму. І так я поступлю з усією капусточкою. Ось така капусточка в нас у формі. Я зараз іще дотру наверх сир. Наверх я поклала ще капусточку і також бризну її олійкою. І трішечки присолю, трішечки. Ось так. І все. Я цю всю красу накрию кришкою і відправлю в духовочку на 15 хвилиночок при 220 градусів. І все це я залью сметаною. Я ще зроблю заливочку. Я кидаю 300 грам сметани. Вбиваю одне яєчко. Перемішую. І сюди я ще додам трішечки води, трішечки. Це в мене вода перекипячена. Ось так. І 1 столову ложечку кукурудзяного крохмала. Все, я це все перемішаю. Буде готово. Я також додам сюди, приправа така дає, томати, чесник та базилік. Воно без солі, кусочками. Ну, ось хватить, достатньо. Десь одна неповна столова ложечка. Я це все перемішаю ще раз вінчиком до однорідної маси і залью нашу капусточку. Наша капусточка в духовці, будемо чекати 20 хвилин.
Пройшло 20 хвилиночок при 180 градусів, і наша цвітна капуста, подивіться, в якому вигляді. <laughs> Ну, що смачна, ми бачимо по тому, що вона не ціла, да? Не круглої форми, а вже пробована. Вона дуже-дуже смачна. Я вам, любі друзі, рекомендую приготувати. Ви будете задоволені. І вона також буде прикрасою для новорічного столу. Я додала іще ці маленькі помідори чері і зерна граната. Ось так воно виглядає. Любі, до цієї капусточки я подаю такий соус. Я взяла йогурт натуральний, додала дрібнесенько покришений солоний огірочок, трішечки солі, трішечки перцю. Розмішала, і виходить ось такий цікавий соус. І він підходить до цієї капусточки, так що ви також робіть, і це смачно. Ну що ж, при 180 градусів наша капусточка побула 20 хвилиночок у духовці. Вона ось так гарно запеклася. Я її вийняла, ну ви бачите, що вже вона пробована, не дали їй достояти до кінця, для того, щоб я зняла дійсно. От, але вона дуже-дуже смачна, вже попробували, я вам рекомендую її готувати. Приготуйте самі, поділіться рецептом з друзями. От, я ось накрила стіл новорічний, бачите, і свічечка в мене світиться. От. Ось такий стіл. Ну, це для однієї цієї також до закуски. Я вже її готувала різні, а це ще одна. Ти можете додати до свого рецепта, до своїх рецептів. І ялиночка вже є для того, щоб дійсно чекати це свято. І ще раз з нагоди я хочу вас привітати всіх з Новим роком, побажати всім щастя, побажати здоров'я, побажати мирного неба над головою, побажати радості і миру на серці, душі. І нехай завжди вас супроводжує радість, успіх, достаток і все саме-саме найкраще. Ставте лайки, пишіть коментарі, що ви ще хотіли бачити на своєму столі, в моїх рецептах. Я буду дуже рада. Ну, а зараз до зустрічі!